Кожен день це крок у майбутнє. Щоденна праця кожного з нас маленькі кроки, з яких складається велика картина. Велика картина майбутнього України.
День починається за кілька годин до світанку.
Десятки моніторів, сотні датчиків, енергія для міста.
Моя персональна відповідальність.
Я працюю під землею вже чотирнадцять років. Для мене це звичайна робота.
Коли людина на своєму місці, вона щаслива.
Повна самовіддача кожного дня. А як же іначе? По-іншому не вмію.
Це моя гордість, бо я працюю на майбутнє. Майбутнє моїх дітей.
Своїми руками день у день ми всі будуємо і розвиваємо країну. Країну майбутнього.